Збережи до двох тисяч відсотків на електроенергії і природу. Портативний плеєр, фотокамера, відеокамера, портативна ігрова консоль, нотатник, електронний записник, калькулятор. Ще двадцять років тому такий набір гаджетів забив би повсякденний рюкзак і точно б не вліз у жіночу сумку. А зараз ви можете носити його в кишені. Так, це ваш смартфон. Він замінив майже усі ці гаджети. За останні п'ять років мені здається, що покриття смартфонами в Україні набуло майже ста відсотків. Так, звичайно, є погрішність на ретроградів або літніх людей, які не користуються смартфоном, але я вважаю, що їм можна нехтувати у даному випадку. Цього вдалося досягти завдяки тому, що технології здешевшують. І зараз смартфон можна було купити набагато дешевше, ніж десять або навіть двадцять років тому, коли щось більш-менш пристойне коштувало шістсот, вісімсот або навіть тисячу доларів. Зараз вже нормальну річ можна купити за двісті доларів, ну або за сім-вісім тисяч гривень. Привіт, нетутешні! З вами Влад, і сьогодні ми говоримо про те, як підійти до вибору смартфону і що обрати за певний бюджет. Путівник покупця. Смартфони. Як я вже казав, я не техноблогер, і якщо вас цікавить якісь більш вагомі подробиці, як це працює, які попугаї воно видає, то, будь ласка, до моїх колег по Ютубу. Я, як завжди, зосереджусь на потребах, завданнях, бюджеті. Ну і за замовченням він повинен дзвонити і приймати сповіщення. Хоча, якщо чесно, я думаю, більшість моїх глядачів, як і я сам, користуються смартфоном більше заради смарт-функцій. Тобто ми переписуємося в месенджерах, граємо в ігри, користуємося соціальними мережами, знімаємо класні фоточки. Це смарт-функції, а не дзвінки. Тому, як поцінювач системного підходу, я хочу виділити наступні види користування смартфоном. Месенджери, соціальні мережі, листування, казуальні ігри, хардкорні ігри, паб, танки або Fortnite. Так, хардкорні вони умовно, але давайте це вирішувати геймерам. Фото та відеографія – робочий інструмент. Проте, крім способів використання, тут ще слід враховувати інтенсивність використання смартфону, комфортний розмір смартфону та як часто ви плануєте його змінювати. З комфортним розміром все просто. Тут все залежить банально від розміру девайсу і як зручно вам їм користуватися. А саме це дисплей та рамки навколо нього. Хоча я впевнений, що хтось вже пожартував в коментарях, що розмір має або не має значення. Залежить від коментатора.
Інтенсивність користування та частота зміни смартфону крокують поруч у більшості користувачів. Коли ми інтенсивно користуємося смартфоном, він страждає через механічні пошкодження, оскільки е, ми кидаємо його у свою кишеню, сумку, де він е, подорожує з ключами, монетами та будь-чим іншим. Так, ми не задумуємося про це, але він страждає. Тому ми зазвичай вдягаємо на нього чохол, але це не завжди допомагає. Крім того, чим інтенсивніше ми користуємося смартфоном, тим швидше деградує акумулятор. Смартфон втрачає презентабельний вигляд, і у вас з'являється бажання його змінити. Це цілком нормально. Але буває і інший варіант, коли смартфон змінюють просто тому, що хочуть. <laughs> Я якраз зазвичай з таких людей. Історично так склалося, що в мене смартфон живе не більше півтора року. Але зазвичай це пов'язано не лише з тим, що мені просто хочеться його змінити, але й тому, що я його можу розбити чи ще щось. Але я щось відхилився від теми, тому давайте повертатися до способів використання, а отже переходимо до ключових характеристик смартфону. Ключові характеристики смартфонів. І якщо спрощувати, то смартфон – це майже той самий персональний комп'ютер, бо в нього є все те саме. І процесори, і графічні адаптери, оперативна пам'ять, вбудована пам'ять. Все, про що ми казали ну, минулого ролику, коли розмовляли про ноутбуки. Можете подивитися його за посиланням. Мобільний процесор. Але, на жаль, виробники мобільних процесорів не хочуть спрощувати нам життя, і розібратися в них дуже важко. Давайте зрозуміємо, що нам потрібно знати. Ну, по-перше, що є е, наступні виробники і типи процесорів. Apple зі своїми А-процесорами, MediaTek, Qualcomm із процесорами Snapdragon та Samsung зі своїми Exynos. Ці процесори бувають з різною кількістю ядер, різними тактовими частотами, з ефективними і продуктивними ядрами та навіть з різними графічними адаптерами. Так, графічні адаптери тут так само, як і в П К, можуть бути вбудовані. Але їх неймінг настільки нелогічний, що розібратися в тому, який процесор краще, вам допоможе лише Google або техноблогер. Потрібно пам'ятати, якщо ви хочете грати в сучасні ігри на смартфоні, то вам потрібен найсучасніший процесор та найсвіжіший смартфон. І дешево це коштувати не буде.
А от в інших випадках, якщо ви не цікавитеся відеоіграми і фотографією, вас задовольнить і процесор, який можна знайти в бюджетних смартфонах. І стоп, здається, я ввів вас в оману. Все ж таки є один виробник, який е, дозволяє легко розібратися, який процесор найпотужніший. Це Apple, бо в них проста лінійна нумерація. Більше – краще. Оперативна пам'ять. З оперативною пам'яттю все просто, як і в ноутбуках. Більше краще. Мінімум, який зараз слід враховувати, це чотири гігабайти для Android смартфонів. Краще шість-вісім. В смартфонів Apple все трошки по-іншому, але про операційні системи ми поговоримо трохи згодом. Накопичувач. З накопичувачами також все просто. Більше краще, але не менше, ніж шістдесят чотири гігабайти. Оскільки ваші ігри, програми, музика, відео, фоточки швидко заб'ють цю пам'ять. І краще, можливо, взяти навіть сто двадцять вісім. І я рекомендую це саме тому, що ви, скоріш за все, будете забувати чистити ваш смартфон від надлишкових даних. А, трохи не забув. Месенджери на кшталт WhatsApp і Viber дуже люблять засирати пам'ять, тому готуйтеся до того, що вам доведеться їх підчищати. Telegram також грішний, але він вміє прибирати за собою. Акумулятор. Е, з ноутбуками це було трохи неочевидно, а от з смартфонами все просто. Міліампер години більше – краще. Проте я хочу зазначити, що смартфони з найбільшим акумулятором зазвичай коштують небагато грошей, бо вони направлені на дуже специфічну аудиторію. Дисплей. Що стосується дисплею, то тут мають значення розмір, роздільна здатність, частота оновлення та технології виготовлення. Про розмір ми вже говорили на початку, тому давайте зосередимося на інших моментах. Що стосується роздільної здатності, то тут би я обирав не менше, ніж Full ейч ді, тобто тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят точок. Якщо ви придбаєте смартфон з меншою роздільною здатністю, скоріш за все, від нього у вас будуть боліти очі через те, що ви будете бачити пікселі. Щодо технології виготовлення, то тут зараз найкращими вважаються о лед або AMOLED екрани. Але і технологія IPS не пасе задніх. І якщо у вас дуже маленький бюджет, то можете спокійно дивитися саме на IPS екрани. Повірте, ви не дуже втратите у зображенні. Частота оновлення – це взагалі дуже специфічний звір. Вона впливає на чіткість або плавність анімації. І якщо ви не користувалися смартфоном або планшетом з високою частотою оновлення, то, скоріш за все, ви не побачите різниці. А от якщо ви вже користувалися таким екраном, то повернутися на старий буде дуже важко. Золотим стандартом можна вважати сто двадцять герц. Але пам'ятайте, що якщо екран має високу частоту оновлення, він буде споживати набагато більше енергії. Камера. А на солоденьке я залишив камеру, а точніше камери. Бо в сучасному смартфоні їх мінімум дві.
А скоріш за все, три або навіть п'ять. У сучасному смартфоні у нас є фронтальна, вона ж селфі-камера, та основний модуль, що знаходиться на задній спинці. Там зазвичай ми можемо зустріти дві-три камери, а деякі виробники пхають навіть п'ять. Таку кількість камер зазвичай маркетологи пояснюють е- необхідністю різних режимів зйомки. Але насправді навіть одна камера може знімати краще, ніж ці чотири. У камер є безліч параметрів. Це роздільна здатність, світлосила, розмір об'єктиву, розмір пікселів. І я не спеціаліст у цьому, краще зверніться до профільних каналів. Проте я можу зазначити, якщо ми говоримо про топові камери у флагманських смартфонах, зазвичай вони плюс-мінус однакові. Тобто ви нічого не втрачаєте, купите ви Samsung чи iPhone. Операційна система. А, ну я майже забув про операційні системи. Так от, зараз їх є дві – iOS та Android. Ще колись був Windows Phone, але про нього ми можемо забити і забути. Це було давно і неправда. На сьогодні ці операційні системи майже не відрізняються між собою. У Android лише є кілька можливостей. По-перше, він краще кастомізується під споживача, а по-друге, ви можете ставити застосунки не з фірмового магазину. Якщо ви ще не закрили цей відос, то я готовий вас порадувати. Ми переходимо до головного. Що ж обрати? Цього разу я пропоную наступні бюджети. До семи тисяч гривень, до чотирнадцяти тисяч гривень, до двадцяти восьми тисяч гривень та безлімітний. До семи тисяч. На жаль, я зараз не можу рекомендувати смартфони, що коштують чотири-п'ять тисяч гривень. Вони м, занадто слабкі для повсякденних завдань, і ви будете плюватися на них. На жаль, через інфляцію нормальний смартфон починає коштувати від шести з половиною — семи тисяч гривень. До речі, про інфляцію ми поговоримо в одному з наступних роликів на цьому каналі, тому підписуйтесь. Так от, порадити я можу два смартфони від бренду Poco та Motorola. Вони дуже схожі між собою. Вони без проблем підійдуть для месенджерів, соціалочок та казуальних ігор. А ще вони відносно невеликі. Дуже відносно. До чотирнадцяти тисяч. У цьому бюджеті вже можна віднайти дуже класні девайси. Але домінують все ще китайські виробники. Це Xiaomi, Poco, Motorola. Тут ми можемо розраховувати на досить цікаві плюшки. Це шість або вісім гігабайт оперативної пам'яті, сто двадцять вісім або двісті п'ятдесят шість гігабайт вбудованої пам'яті, та навіть розраховувати на AMOLED дисплей. Фактично до флагманських смартфонів тут не натягують лише процесори та модулі камери. Але вони підійдуть для будь-кого, кому не потрібні суперважкі завдання. До того ж, якщо ви граєте в Diablo або в Fortnite, або інші важкі ігри, чи займаєтесь мобільною фотографією, ви також можете знайти смартфон, який буде виконувати такі завдання. До двадцяти восьми тисяч. В цьому бюджеті ми вже можемо розраховувати на флагмани дві тисячі двадцять першого року. Але вони впораються з будь-яким завданням. Тут ви можете знайти і Samsung Galaxy ес двадцять один, і Google Pixel шість, Або навіть зазіхнути на флагман цього року OnePlus десять Pro. Так, ці смартфони трохи застарілі на рік. Але за рахунок того, що останні три-чотири роки технології крокують не так швидко, то ви майже не відчуєте різниці між флагманами цього чи минулого року. При дбайливому користуванні такий смартфон може прожити з вами навіть три-чотири роки. На жаль, з продукцією Apple не все так гарно. В цьому бюджеті ми можемо придбати лише доволі застарілий, але все ще актуальний iPhone одинадцять або більш свіжий, але маленький дванадцять міні. До того ж, дванадцять міні – це один з небагатьох смартфонів, що мають дуже компактні розміри. А отже, підійдуть е, тим людям, хто шукає саме компактний девайс. Напевно, Apple – це єдина зараз компанія, що виготовляє смартфони в маленькому форм-факторі без втрат технічних можливостей, як модулів камер, так і процесорів. А оскільки тут мова йшла про флагмани, то вони підійдуть для будь-яких завдань, будь то важкі ігри чи фотографія. Безліміт. От ми і підійшли до нелімітованого бюджету. Але тут все просто. Якщо ви не бажаєте когось вразити чи показувати свою м, крутість своїм смартфоном, то вам підійде будь-що, що коштує до чотирнадцяти тисяч гривень. Там є чудові варіанти від Motorola. Навіщо переплачувати? Якщо ж вас цікавить смартфон, який буде видавати супер знімки або супер картинку і бути найсучаснішим, то, будь ласка, купляйте флагман Samsung, Google, Apple, що вам подобається. Там будуть однаково класні фотки. Але якщо вас цікавить саме відео, то зверніть увагу на iPhone. В них все ж таки з ним покраще. Якщо ж ви фанат відеоігор і хочете виділитися, то рекомендую звернути увагу на Asus rog. Дуже цікавий девайс. Якщо ж ви хочете виділитися серед оточуючих і створювати вау-фактор, то, будь ласка, для вас є Samsung Galaxy Flip. І не купляйте Galaxy Fold, то шляпа. Як висновки, я б хотів додати, що якщо ви хочете придбати собі смартфон, пам'ятайте одне: не купляйте смартфон дорожче, ніж одна ваша зарплатня за місяць. А ще краще, нехай він буде коштувати пів вашої зарплатні чи менше. Якщо вам сподобався ролик, то йому можна поставити лайк. Якщо ви хочете дивитися ще ролики на цьому каналі, то обов'язково підпишіться. А смартфон, який ви обрали, пишіть в коментарі. Також можна підписатися на наш Telegram або допомогти нам чи Повернись Живим фінансово за посиланнями під цим відео. Можете ще й на мої соціальні мережі підписатися, але це вже за бажанням. Ось і все нетутешнє.